Йду, конечно, йду в Париж, да, йду.
Та туди не треба йти, туди потрібно летіти на літаку, Світлана. А я вже кви...
А інфаркт не буде у нас.
Що що?
Інфаркт не буде у нас.
Інфаркта? Чого, бо на літаку?
Да?
Ні, не буде. Я вже квитки на літак взяв, ми будемо летіти.
Ну, конечно.
Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь саме на цю сторінку. Буду показувати нашу подорож в Париж. Це буде круто. Світлана, інфаркт кажеш? <laughs> Вона боїться на літаку летіти.
Я там.
Я тебе запрошую в Париж. Пам'ятаєш, я тобі обіцяв, що ми полетимо в Париж?
Ну.
Ну, прийшов час летіти. Це не жарт. Реально, ми будемо летіти. І ця вся подорож буде на цій сторінці. Минич Ваня резерв.
Чи пустить мене батько?